Усім привіт! З вами Залізний Марко. Сьогодні я вас навчу складати таку головоломку, як Ск'юб. Це дуже легкий спосіб, і ви навчитеся дуже швидко це робити. Але перед цим постав лайк та підпишися на канал, щоб не пропустити інших відео. Почали! Перше, що потрібно знати в цій збірці, це перша і остання формула, це півпав. Такий же смисл вниз, як в пірамідці. Вниз, вниз, вверх, вверх. Робиться він ось так. Вниз, вниз, вверх, вверх. Такий же смисл, як в пірамідці. От дивіться. Ну, тут тільки вверх, вверх, вниз, вниз, вверх, вверх, вниз. А тут навпаки вниз, вниз, вверх, вверх. Так. При збірці є 4 етапи. Перший — це біла сторона, другий — це угли. 5 етапів. Другий — це угли, третій — це жовтий центр, четвертий — це один центр, і другий, і п'ятий всі інші центри. Ну, ось так. Ладно, починаємо. Перший етап — це перша сторона. Це такий же етап, як хрест. Ми його робимо тут самостійно, без всяких алгоритмів. Ну, давайте наведемо приклад. Спочатку от ми бачимо тут один вугол, ми ставимо його сюди. Потім бачимо інший, нам його треба розвернути. Ми це робимо отак, поворачуємо, ставимо і вверх. Потім таке ж саме поворачуємо, ставимо і вверх. Бачимо ще один. Тут треба два. Раз, два, три. Раз, два, три, чотири. Все. Так, ми зробили перший етап. Так. Другий етап. Другий етап — це в нас вугли. Тут є дві формули, дві позиції. Перша — це ось таке очі, вуха. Так, тут нам що потрібно? Треба, щоб одне вухо дивилося вліво, обов'язково вліво, не вправо, вліво. І робимо один півпав. 1, 2, 3, 4. Все. У нас стали угли.
Друга позиція — це ось так. Два угли перевернуті вверх, а два ні. Що ми робимо? Ми робимо півпав, але як? Щоб вони стояли ось так. Отак ні в якому разі. Ось так. І робимо один півпав. Ось все. Тепер наша позиція, як ми ставимо вухо, цей вугол вліво і робимо півпав. Все. Третій етап — це переміщення центру до свого місця. Що ми робимо? Ми беремо жовтий центр і ставимо, щоб він дивився на нас. Потім робимо три півпави. Раз, два, два, три. І все. Він стає на місце. Четвертий етап, він може бути дуже часто зібраний вже при збірці, коли ми вже склали цю сторону, але деколи буває ось так. Нам треба розставити оці всі, всі на місце. Ми робимо один півпав, потім перегортаємо і ще один. Тоді в нас стає отак. Це був четвертий етап, щоб поставити один центр на місце. П'ятий етап — це нам треба поставити оці три центра на місце. Так, шукаємо центр, який противоположний іншому. От тут, наприклад, якщо у нас зелений напроти зеленого, ой, синій напроти синього, червоний напроти червоного, жовтий напроти жовтого. Також і тут треба, вони не напроти, оранжевий і синій не напроти, а от зелений і синій напроти. Ми їх ставимо, щоб вони дивились на нас. І робимо півпав з перехватом. Півпав, півпав. І все, в нас складається сквайр, ск'юб. Підписуйся на канал, став лайки, якщо ти хочеш ще дізнатися більших збірок, то пишіть в коментарях. Я бажаю всім гарного настрою, всім до побачення.